Приїжджаю в Україну, обстріли, блядь, ракети літають, а вот, там якісь бандюки, там ще какая-то, там якісь фанати біжать за мною, що скаже: "Віка, Віка", от, там цей, там, ну, типа, Ростік там, я тут, мені треба знімати гостиницю, візажисти, стилісти. Дорога, блядь, дорога, чого стоїть одна дорога? Я не в тому возрасті, як я спину свою блядь, підняти не можу, я свій хребет підняти утром не можу, не то, що на зйомку піти, а мені треба всім, що я брешу, в 5 утра встать, щоб в 9 бути там. В 10, ну, типа там 9-10, от, щоб я вже була симпатична, бо я табло своє привожу в порядок, ну, пощечинами, типа, "Віка, проснись, нам надо". А перед цим ночі обстріли. І "Віка, улыбайся, Віка, улыбайся, тебе якісь проблеми? Щоб щось не так?" Ребята, у всіх є проблеми.
Це хто казав тобі?
Ну, типа, в целом, подписчики, типа, там, блядь, Вика, что-то, что-то, блядь, у тебя что-то, у тебя недовольная жизнь. Я довольна жизнью, я просто на її не живу, прикиньте, я не живу і нікого не цікавить, типа, стільки всього відбувається за кадром. Стільки всього, стільки роботи вкладається в YouTube в цілому. Причому стільки роботи вкладається з моєї сторони не в мій YouTube. Типа, це нікого не є. І я така, ну, раз, ну, типа, нікого не є. Вот, а я заїбась. І мені, типа, я розумію, що <laughs> да, і що мене должно їбать, по факту?
І мене їбати не буде.